Лімфодренажу. Якщо вам є вже сорок років, то вам ось ці от вправи, які запускають і стимулюють лімфатичну систему, потрібно робити вже щодня на постійній основі. Якщо вам трохи менше, вам теж треба робити, ну, хоча б декілька разів на тиждень, пропрацьовувати своє тіло у такому ракурсі. Якщо вам більше сорока, ну, то треба щодня. Якось підлаштовуйте своє життя, свій графік до того, щоб могти займатися собою. Тому що з віком одним із пунктів, які впливають на пришвидшене старіння нашого тіла, є погіршена робота лімфатичної системи. Лімфатична система у нас виводить з міжклітинної рідини усі продукти метаболізму, відпрацювання, ось ці всі рештки, які викидають наші клітини, всі якісь обломки, поломки, шматки білкових структур, це все повинна лімфа всмоктати в себе, забрати і вивести. Якщо вона вже з віком старенька, слабенька, хиленька, ну, звичайно, ці процеси будуть дуже заторможені, і те все, що в нас наскердовується в міжклітинному просторі, воно все буде з часом накопичуватись і отруювати наш організм зсередини, викликаючи хронічні запальні процеси. Воно нам треба, воно нам не треба. Тому ми щодня робимо якісь певні вправи. Зараз деякі з них я вам продемонструю, ви можете прямо зараз в прямому ефірі повторити їх за мною, ну або якщо у вас немає можливості і часу зараз це зробити, ефір буде в запису, ви можете його передивитися пізніше і ці всі вправи повторити. Представлюся, хто не знає, мене звати Людмила Литвинова. Я масажист, косметолог-естетист, автор багатьох марафонів, навчальних проєктів по роботі з тілом і з обличчям і для спеціалістів, майстрів масажу, косметологів, і просто для людей, які займаються собою, хочуть бути здоровими, бадьорими, використовуючи інструменти власного тіла. І так, переходимо до комплексу вправ, я вам зараз їх продемонструю. Ще раз нагадую, ми працюємо на лімфатичну систему, і відповідно цього вправи будуть і такі. Виконуємо босоніж, без взуття, розуваємося. Перша вправа, яку ми виконуємо, це ось такі от стряхування плечима. Руки розслаблені. Трясемо, дихаємо, глибокий вдих, повільний глибокий видих. І я рахую десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, добренько, виконали.
Всім доброго дня. Так, наступний прийом виконуємо на ноги. Я відійду далі, щоб вам було видно. Ми опираємось на одну ногу, іншу припіднімаємо, коліно рівне, робимо кут дев'яносто градусів в гомілці і просто прокручуємо навколо тазостегнового суглобу, навколо осі. Якщо падаєте, ну тримайтесь за стіну. Може, вас, вас тіло не тримає, може, у вас там проблеми з, з вестибулярним апаратом, то робіть собі опору. І так, виконуємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хто приєднується, ми зараз працюємо на нашу лімфатичну систему. Поміняли опору, інша нога, піднімаємо протилежно від підлоги, коліно рівно, робимо кут дев'яносто градусів в гомілці і прокручуємо. І рахую зворотній зв'язок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Всім добрий день, хто приєднується. Ми працюємо на нашу лімфатичну систему. А якщо у вас є можливість, то виконуйте разом зі мною в прямому ефірі. Якщо не можете зараз, ефір буде в запису, просто потім зайдете і переглянете. Наступний прийом виконуємо руками, ось такі от ножнички, по переміну підіймаємо руки догори і назад. Руки розслаблені. Наше завдання максимально назад відвести верхню і нижню руку. Дихаємо. Дихання повинно бути довгим. Довгий вдих, довгий видих. І рахую зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Всім добрий день. Так, продовжуємо. Наступний прийом, знову переходимо на ноги, поки руки відпочивають. Я відходжу далі від вас, щоб було видно. Підіймаємось до гори, відриваємо п'ятки від підлоги і опускаємось. Коліна рівні.
Підйом, опускання. І рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Трішечки стрясли ноги, розслабили. І ще один прийом виконаємо. Підіймаємо коліно до грудей і руками ще дотискуємо. Коліно до грудей і руками дотискуємо. Видих. Вдих, видих, вдих, видих. І рахую зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Хто виконував, молодці. Бачите, у нас це зайняло не так і багато. сім хвилин. сім хвилин, сім-десять хвилин, можна п'ять. Оце ви щодня повинні робити різноманітні вправи для роботи злагодженої вашої лімфатичної системи. Тому що, ще раз повторюсь, якщо вам вже більше сорока років, вам це треба робити обов'язково щодня, щоб не страждати набряками периферії, це руки, ноги, щоб не мати набряків на обличчі. Цим всім потрібно займатися. Зараз я перечитаю наш чат. Я обожаю ваші коментарі, особливо ті, які неадекватні, просто, ем, просто пишіть, пишіть. Так, добрий день, добрий день. Соломія, що Соломія, не знаю. Так, е, хтось пише, вже навчився, бабка на пенсії. Ну, е, всім би бути такими бабками, як я. Прям, я всім бажаю бути такими бабками. Так, <laughs> вже хтось ногу зламав. Ну, то ж ви акуратно, треба ж з розумінням того. Знаєте, як навчи бідного молитися, то він і лоба розшибе. Акуратно там, не ламайте ногу. Так, будь ласка, все, більш не бачу повідомлень, можете написати мені ще. Добрий день всім, хто приєднується. Ми вже потренувалися, як хто не встиг, подивитись цей прямий ефір у запису. Зроблю невеличке оголошення. В В цьому місяці, в січні, в нас стартував марафон «Спина без болі за п'ять хвилин». Вже пройшла майже половина цього марафону, навіть трохи більше. Є вже результати учасників. Цей марафон триває двадцять один день, і всі заняття цього марафону коротенькі, по п'ять хвилин, але всі вправи, які я даю в цьому марафоні, вони не повторюються, щодня нові вправи. Наступний ось цей от марафон я буду повторювати отже, з першого лютого. Ви можете до нього доєднатися, хто не встиг на ось цей січневий набір. Зараз вартість участі триста гривень. Я вам рекомендую, ці всі вправи, вони залишаються у вас у постійному доступі, і ви можете його проходити і в будь-який зручний для вас час там, дня, місяця, року, тобто все залишається у вас на постійному доступі. Далі. Також першого лютого я запускаю ще один новий марафон. Вправи з цього марафону я вам демонструвала зараз. Він називається «Стоп-набряк». Це марафон по лімфодренажним технікам. Він буде тривати два тижні. Старт першого лютого. Також зараз вартість участі триста гривень. Ви можете до нього доєднатися, так само отримати ці всі матеріали цього марафону у постійний свій доступ. Ви можете комбінувати цих два марафони по спині, по лімфодренажу разом і використовувати їх. Так що це все дуже класно, особливо для тих, хто займається собою, своїми практиками. Я вам дуже рекомендую ці всі вправи з цього марафону. А як же придбати? Ви можете написати на мені в особисті, ну сюди не знаю, чи ви можете в YouTube, можете мені в Instagram, якщо ви підписані. Якщо ні, то я зараз опублікую цей прямий ефір і в повідомленнях напишу посилання на мій сайт, ви можете зайти на нього, і там є перелік усіх марафонів, курсів, які є зараз в доступі, і серед них є якраз ось ці два марафони по спині і по, по цьому, по лімфі. Так що через сайт. Всі ці марафони проходять в закритих каналах Telegram. Так що ви повинні бути ще присутніми в цій соцмережі в Telegram, якщо ви хочете прийняти участь в цих марафонах. І під кінець представлюся, хто ще. Тут, тут е, ніхто мене не знає. Мене звати Людмила Литвинова, я масажист, косметолог, естетист, автор різноманітних навчальних програм, курсів, марафонів, вебінарів для спеціалістів, масажистів і косметологів і ем, для просто звичайних людей, які просто займаються собою, своїм тілом, дбають про нього і використовують е, своє тіло як інструмент у підтримці свого здоров'я, молодості і бадьорого стану. Так, <laughs> Бачу ще тут прекрасні коментарі, які допомагають а, у просуванні мого YouTube каналу. Так, е... А можете по-русски говорить, а то что-то непонятно. Я опублікую цей прямий ефір, і є вкладка, повинна бути переклад, субтитри на російський. Ви зможете собі перевести на будь-яку мову, не тільки на російський. Так, е- всім ще раз дякую за те, що були присутні зі мною на цьому ефірі, всі, хто позаймались зі мною, і чекаю вас на марафонах. Всім гарного дня!